Стали рівно, вирівняли тіло, вирівнюємо дихання, повний вдих. Ще вирівняти спину, розслабити сідниці, шию, голову, плечі розслабити, обличчя розслабити, видих. Кращий вдих. Все тіло комфортне, рівне, видих. Руки через перед вгору підняли, вдих. Вгорі відтягнулись максимум, в нахил вниз до гомілок, видих. Корпус вклали на стегна. Підпорки попереду встановили, під низ з рівною спиною, вдих. Ліву ногу відставили назад, видих. Позаду ступню встановлюємо 45 градусів, завернуту всередину, передню п'ятку направляємо в арку задньої ступні, руки спереду, мов щось взяли, підіймаємо вгору, вдих і розводимо в сторони, видих. Дивимось на передню руку, долоні вниз опущені. Руки рівні, розтягуємо постійно в сторони, розтягуючи, утворюючи простір між лопатками. Слідкуйте, будь ласка, за тим, щоб корпус не завалювався. Корпус завжди рівний, рівний хребет, рівна спина. Дихаємо в цьому, дихаємо, три дихання. Передню ногу намагаємось тримати кут 90 градусів, два дихання. Без зайвої напруги, весь залишок зайву, всю роботу прибрали. Ще одне. Вдих. Вперед відтягнулися за рукою. Задню руку ліву опускаємо на ліве стегно і праву руку закидуємо назад, видих. Натягнули, вдих. Передню ногу вирівнюємо і натягнуто переходимо в асану трикутника, видих. Назад закидуємо руку, вдих. Натягнуто. Вперед в трикутник, видих. Назад вдих. Ще, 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 ще тянуть. Трикутник, видих. Назад вдих. В трикутник видих. Трикутнику залишились і дихаємо три повні дихання. Руки розтягуємо в різні сторони, ногу передню вирівнюємо, задню вирівнюємо. Дихаємо повно. Ще два дихання. Збирайте м'язи ребер тут, щоб у вас була рівна лінія. Одне дихання.
Повний вдих. Руку через перед натягнуто вниз опускаємо, видих. Задню п'ятку розвертаємо вгору, переднє коліно згинаємо, праву руку підіймаємо вгору. Скрутці тянемось вгору, вдих. І крутим видих. Тянемось вдих. Крутим видих. Слідкуйте за тим, щоб опорне плече було зібране, то ви не провисаєте на ньому. Опорна рука зібрана, і ви тянетесь, розкриваєте грудний відділ, скручуєте хребет. Ще одне вдих. Руку через перед вниз, видих. Попереду встановлюємо долоні вниз підлогу і згинаємо ногу, дотикаємо до ліктя, зависаємо в такій натягнутій позиції на 3 дихання. Ще два. Молодці. Один. Ногу вирівнюємо вгору, вдих. Собака вниз на трьох лапах, в ній залишились видих, продавлюйте добре вниз грудь. Натягнута позиція. Ще два. Сильніше ногу вгору відтягувати. Один. Вдих. Правою ногою крок поміж рук, видих. Підкрок лівою ногою до правої. Підпорки попереду під низ з рівною спиною, вдих. Розкат по стегнам, видих. Горбом виростаємо вгору, вдих. Плечі на вішачок вішаємо. Видих. І в комфортному рівному тілі вдих-видих. Руки через перед вгору підіймаємо, вдих. Нахил вниз до гомілок, видих. Підпорки вперед під нир, вдих. Праву ногу крок назад, видих. Задню ступню встановлюємо 45 градусів всередину завернуту. Переднє коліно відбудували кут 90 градусів. Спереду, мов щось взяли, підіймаємо це вгору, вдих. В сторони руки розвели, на передню руку подивилися, видих. Перевірили положення корпусу. Вперед не вивалюємось, стоїмо рівно. Дихаємо 3. Натягнуті переднє коліно кут 90. 2. Потужна робота в стегнах. Ще один. Зосереджені.
Вдих. Вперед відтягнулися за лівою рукою, праву руку вниз вклали, ліву руку назад закинули, видих. Натягнули ліву руку в максимум, вдих. Передню ногу вирівняли і натягнуто в трикутник вниз, видих. Назад закинули руку, вдих. З кайфом тянем, тянем ще. Трикутник, видих. Назад закинули, вдих. Трикутник, видих. В трикутнику залишились. Дихаємо три. Руки рівні, ноги рівні, всі лінії рівні. Два. Ще, ще, ще. Дотягуємо, довирівнюємо. Один. Вдих. Праву руку через вперед вниз опускаємо, видих. Задню п'ятку розвертаємо вгору, переднє коліно зігнули і ліву руку вгору підняли. Тянемо вгору руку, вдих. Крутимо, видих. Тянемо вгору, вдих. Крутимо, видих. Ще дотягуємо, вдих. Докручуємо, видих. Натягнуто, вдих. Руку через перед вниз, видих. Долоні встановили плотно, зігнули передню ногу, коліно дотикаємо до ліктя, залишились цьому на три дихання. Два. Один. Вдих. Ногу підняли вгору, в собаку вниз на трьох лапах до вдих. Зависли в цьому, видих. Добре, грудь вниз продавлюйте, опорну п'ятку вниз тягніть, дихаємо ще два. Сильніше тянемо, один. Дотягнули, вдих. Крок поміж рук, видих. Підкрок задньою ногою до передньої. Підпорки попереду, під низ з рівною спиною, вдих. Розкат по стегнам, видих. Горбом вирівнюємось вгору, вдих. Плечі на вішачок, тіло підвішене, видих. Тому вдих, видих.
Руки через перед вгору вдих. Нахил вниз до гомілок видих. Підпорки вперед, піднир вдих. Ноги на дві ширини плеч розкинули видих. Вниз опустили. Долоні на коліна, піднир вгору вдих. Розкат вниз, видих. Підпорки вперед, піднир вдих. Праву руку встановили центр за центр і ліву руку скручуємо вгору видих. Увага, при рівній спині. Якщо у вас таз вище за грудь, підзгинайте більше коліна, щоб таз був в одній площині з корпусом, з тілом. Тянем, дихаємо, 3. Ще крутимо 2. Докручувати 1. Вдих. Ліву руку через перед натягнуто вниз, видих. Долоні на коліна, піднир вдих. Розкат вниз, видих. Підпорки вперед, піднир вдих. Ліву, центр за центр, рівно перед собою, праву руку в скрутку, видих. Тянемо вгору вдих. Крутим видих. Вгорі вдих. Крутим видих. Ще вдих. Докручувати видих. Натягнуто вдих. Через перед руку вниз. Видих. Підпорки. Піднир вдих. Відпришка в планку видих. В планці залишились на 3 дихання. 2. 1. Вдих. З куприка в собаку вниз потягнули видих. Підняли голови вдих. Потягнули з куприка видих. Праву ногу до лівої руки, ліву ногу до правої руки. Скрестили ноги і вирівняли перед собою. Руки через перед вгору підняли вдих. І розкатали вниз по стегнам видих. Коліна підзігнули, кому наскільки потрібно, лягли по переднім стегнам, розслабились повністю. Дихаємо 3. Руки розслабте 2.
Ще один. Горбом підйом, вдих. Лягаємо м'яко вниз на килимок, видих. Руки через сторони за голову, рівні, вдих. Ноги підняли вгору, до вдих. Ступні в долоні вклали, видих. І підтягнули. Ми тянемось п'ятками туди назад, шию не перетискаємо, залишаємось цьому на три дихання. Два дихання, дихання комфортне. Ще одне. Вдих. Дуже повільно, хребець за хребцем. Вниз розкатуємо спину по килимку. Видих. Ноги вниз вклали, руки через сторони вниз. Лягли, накрились, оділись і перейшли в шавасану.